Упродовж останніх років українські збройні сили стали символом мужності та обороноздатності країни. Сьогодні в умовах змінюваної військової ситуації ЗСУ відкриває можливості для молоді віком від 18 до 24 років, запровадивши програму «Контракт 18-24». Вона передбачає службу впродовж одного року з можливістю отримання стабільного доходу, соціальних гарантій та розвитку кар'єри у військовій сфері.
Головний аспект цього контракту – це добровільність. Це не мобілізація, не призов, не примус. Це свідомий вибір кожного українця, хто хоче зробити внесок в захист України.
Контракт пропонує молодим українцям переваги, які змінюють підхід до служби у Збройних силах України. Програма дає шанс отримати не лише професійний досвід, а й широкий спектр соціальних та економічних вигод. Серед основних переваг контракту – безкоштовне навчання у будь-якому вищому навчальному закладі. Крім того, військовослужбовці мають право на медичне забезпечення, безкоштовний проїзд в громадському транспорті та захист від мобілізації по завершенню контракту терміном на один рік.
1 мільйон гривень отримують за підписання даного контракту. 200 тисяч гривень після підписання контракту. В подальшому убувають на допідготовку. Через 3 місяці отримається друга частина цього 1 мільйону після проходження базової загальновійськової підготовки. І наступна кінцева видача, виплата коштів 500 тисяч гривень буде по завершенню даного контракту.
Після підписання контракту чоловіки проходять базову підготовку, яка включає фізичні тренування, теоретичне навчання та спеціалізовану підготовку відповідно до обраної спеціальності.
Необхідно, по-перше, подати заявку на сайт 18-24.army.gov.ua або через Резерв Плюс. Якщо всі питання узгоджені і нема незрозумілих питань, підписується контракт і отримуються перші 200 тисяч.
Ініціатори програми зазначають, що служба за контрактом надає можливість отримати досвід, навички, а також освіту, яка є затребуваною не лише під час війни, а й у цивільному житті. Ірина Котюк, Тетяна Йолтух, випуск новин.